Які ще можуть бути причини для блокування мерчант-центру? Якщо у вас на сайті в категоріях велика кількість товарів не в наявності, або є взагалі пусті категорії товарів, або категорії, в яких всі товари не в наявності, або ще якщо є категорії без оформлення, без фоток, або в цих категоріях є картки товарів, які без фотографій, навіть немає саме стандартної каталожної фотографії на білому фоні. Це теж є причиною блокування мерчант-центру. Це, як правило, може бути навіть не основним, а додатковим фактором, але який теж якби перехиляє шальки терезів в сторону того, що це, скоріше за все, мінус, і це буде враховано при присвоєнні статусу модератором. Якщо у вас виникли проблеми з блокуванням, звертайтеся за контактами, розміщеними під відео.